Всім привіт! Давайте подивимося, чи здійсниться ваша мрія. Буде три варіанти. Можете загадувати свій варіант, а можете загадати три мрії. А чого би ні? І подивимося, коли це втілиться у ваше життя. Чи збудеться ваша мрія? Так, колода вже кричить, кричить, вилітає. Давай, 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 розкажемо. Чи збудеться ваша мрія? Перший варіант, другий, третій. Я не буду казати, яка мрія, в кожного мрії свої. Це буде довгий розклад. Чи збудеться ваша мрія? Карта сили. Дев'ятка пентаклей, да, збудеться однозначно. Але по пажу мечей, для того, щоб втілилось це в ваше життя, ви маєте щось відсікти. Можливо, як варіант, звернутися до якогось спеціаліста. А в когось буде навпаки рот на замок і сама втіхарю, сам втіхарю собі вирішую. Гроші на це буде, сили у вас будуть на це реалізувати свою мрію. В кожного вона своя мрія. Да? Хто бажає поділитися, яку мрію загадав, можете написати в коментарях, не хочете, не пишіть. Да? Давайте подивимося, коли ця мрія збудеться. Коли ця мрія збудеться у вашому житті. Коли ця мрія збудеться? В когось через кілька місяців. Тобто те, що ви загадали, да, в кожного це індивідуально, але карти підказують, требується терпіння. Тобто збудеться ще чуть-чуть. В когось місяць, в когось два, в когось три, в когось якась масштабна мрія, і там треба декілька місяців. Перший варіант збудеться. Хорошо, другий варіант, чи збудеться ваша мрія? Дев'ятка, двойка пентаклей. Збудеться однозначно, можливо, вам в цьому хтось допоможе. Імператриця, умеренность, так, збудеться. Можливо, да. Не збувається ваша оця друга мрія через ваші страхи. Працюйте зі своїми страхами, очищайте себе від страхів, родових програм. Умовно, ви загадали, що ви хочете купити квартиру. Ви її не купите, тому що у вас не було такого досвіду, що там вас родичі купували, предки ваші купували. Якщо ваших предків розкулачили, у вас є страх, працюйте з цими страхами, бо у вас збудеться ця мрія, але вона постійно буде відтягуватись через ваші страхи. Да, тільки сказала, десятка пентаклей. Другий варіант, у вас мрія не збувається через родові програми. Розбирайте родові програми, і буде вам щастя. Хорошо, якщо працюєте над собою, попрацюєте зі своїми страхами, попрацюєте з родовими історіями, які вас не пускають в реалізацію вашої мрії, коли збудеться ця мрія, якщо ви попрацюєте, да?
Коли збудеться, якщо ви попрацюєте? Весна. В когось буде весна. В когось ця весна, а в когось наступна, а в когось весна через 10 років. Да. Тобто це залежить від вас, але якщо ви попрацюєте, весною ви вже цього можете досягти. Тому дерзайте. Третій варіант, хто загадав, чи збудеться ваша мрія, чи збудеться ваша мрія. Ви стоїте на виборі, можливо, вибираєте між чимось і чимось. Тут карти говорять, вам треба збалансувати себе і знайти ті підказки, які вам може надати якась друга людина. Комусь треба вирішити якісь судові справи для того, щоб ваша мрія збулася. Комусь треба звернутися до знаючої жінки. Королева мечей – це може бути наставник, це може бути адвокат, це може бути нотаріус. Ви знайдете людину, яка вам допоможе, дасть ключі, які є, щоб ви відкрили цю скважину. Хорошо, добре, так збудеться чи ні? Збудеться чи ні? Збудеться тоді, коли ви звернетесь до вчителя. От вчитель завершить цю історію, що вам ще заважає, щоб збулася ця мрія. Тобто вчитель – це мається на увазі і адвокат, і наставник. Да? Вам треба щось закрити в собі. А що треба закрити в собі? А що треба закрити в собі? Що треба закрити по двойки мечей? Ви маєте тут трансформацію себе. Ви не готові до тої мрії, яку ви загадали. Ви її можете досягти, але вам треба пройти трансформацію десятка мечей, двойка мечей, закрити, допройти якісь свої уроки, і тоді карта звізда, і тоді ваша мрія збудеться. Трансформацію ви маєте пройти, стати імператрицею і вийти з ролі жертви. Хорошо, от як ви попрацюєте над собою, ну прям карта звізди збудеться, ну залежить знов від вас коли, да? Хтось працює над собою, бо хоче реалізувати це в життя, а хтось махає рукою і каже, там мені там на розкладі сказали, що там буде весною, все, я ніхрена не роблю. Ви почули підказку, а далі робите активні дії для того, щоб цього досягти. Саме на голову не впаде. Хорошо, якщо ви попрацюєте над собою, це, що я назвала, тут баланс внутрішній ваш має бути, ви маєте бути готові морально, психологічно, енергетично до цього, бо якщо вам творець дасть це, а ви до цього не готові, повірте, бувають такі випадки, що там інфаркт, ще щось там, купила машину, в аварії розбилася, тому що психологічно до цього не готова. Якщо ви попрацюєте над собою, коли ця мрія втілиться, октябрь, в когось цей, в когось наступний. Пишіть в коментарях, як програвся розклад, да, і що ви робите для того, щоб ваші мрії реалізовувалися. Діліться своїми лайфхаками, а я для вас своїми поділюся в наступному ролику.